Про Залужного і про те, що взагалі відбувається. Вчора видання The Guardian, це британська преса, от воно виходить з цікавою статтею, що голов-, ну, там, один з меседжів цієї статті, що екс-главком не виключає свого там висування на виборах а, і вже відмовився долучитися до партії Зеленського. Про що мова? В приватних бесідах Залужний не підтвердив, що він планує йти в політику, але дозволив собі там поміркувати про те, яку платформу він міг би запропонувати, якби все-таки ухвалив таке рішення. Близькі до нього люди кажуть, що він е, бачить в Ізраїлі зразок, не дивлячись на його нинішні там криваві дії в е, ну, агресія, якою піддається Ізраїль, і Ізраїль, який обороняється, і ем, що призводить до відповідних кривавих подій і з однієї, і з іншої сторони, і в Газі, і в інших, зокрема, напрямках. І от розглядає його як таку маленьку країну, яка оточена ворогами і повністю е, зосереджена на обороні. Тобто видання пише, що екс-главком допускає там для себе можливість брати участь в виборах. І він буде позиціонувати себе як жорсткий лідер, як там військового часу, який пообіцяв кров, піт і сльози українському народу в обмін на е, рятування нації. Хоча Залужний і тримає інтригу з висуванням, е, посольство, яке, яким він керує е, в Лондоні, постійно е, має притік е, політичних паломників, тому що постійно для того, аби запропонувати свої послуги, до Залужного бігають в посольство різні політики, е, військові, політтехнологи і так далі. І от серед цих відвідувачів були українські депутати, були активісти цивільного, ну, там цивільні громадські активісти, представники багатих бізнесменів і навіть колишній соратник Дональда Трампа, його радник в минулому, це Пол Манафорт. Він відвідав Залужного, щоб надати там свої послуги в якості політичного консультанта в майбутній виборчій кампанії. Про це пише The Guardian, але Залужний відхилив таку пропозицію. За цією ж інформацією, частим гостем був там і Андрій Єрмак, глава Офісу президента, який також не добився, не досяг успіху в своїй місії. На зустрічі в дві тисячі, а, в минулому році, так, в дві тисячі двадцять четвертому році, одне джерело, принаймні, повідомляє, що Єрмак запропонував Залужному офіційно приєднатися до політичної команди Зеленського, щоб виступати єдиним фронтом перед майбутніми виборами. Залужний також відмовився, пообіцяв Єрмаку, що він публічно не буде критикувати Зеленського, поки продовжується війна. І е, він сказав таку фразу, що якщо я вирішу, що хочу йти в політику, ви про це від мене спочатку почуєте. Видання також пише, що після перепалки Трампа і Зеленського в овальному кабінеті Залужний не відповів на дзвінок віце-президента США Джей Ді Венса. Венс і інші люди з оточення Трампа промацували, скажімо так, підґрунтя шукаючи потенційні альтернативи Зеленському. Команда Венса намагалася різними дипломатичними і іншими каналами достукатись до Залужного. Залужний порадився з главою адміністрації Зеленського, відмовився відповідати на дзвінок, повідомляє газета, додаючи, що після скандалу в Білому домі генерал зустрів Зеленського в аеропорту і сфотографувався з ним. Ну, що я тут можу, друзі, ще сказати? Не, не знаю. Мені здається, що тут і прав, і є і правда якась, а, а, а є і неправда, і не знаю. Мені здається, давайте ви краще напишіть, що ви думаєте з приводу цього. Я думаю, що не всьому потрібно, по-перше, вірити, а по-друге, ну, от відбулася перепалка Зеленського з Трампом в Білому домі. І Джей Ді Венс, віце-президент США, телефонує Залужному, щоб знайти альтернативу Зеленському. Тобто все, на ньому поставили хрест, якимось чином Зеленського треба прибрати, щоб замість нього поставити Залужного. Це ви можете собі це взагалі уявити? Можливо, дійсно, така адміністрація саме такими критеріями і категоріями і мислить. Адміністрація Трампа. Я не, і не здивувався, напевно. Але ну це ж просто абсурдно звучить само по собі. Погодьтесь, ну, ідіотизм. Просто ідіотизм. Ви знаєте, окрім всього цього, не стихають, не вщухають у західній пресі розмови про так званий обмін територіями. От видання New York Post не так давно, New York Times, вибачте, не так давно вийшло з, зі статтею, що Україна, типу, може е, вийти з Донбасу в обмін на міцні гарантії безпеки. І там Вадим Пристайко, колишній міністр закордонних справ України, все це коментував, і інші анонімні джерела. Е, і от, окрім цього, видання Times виходить з, там, з подібним матеріалом, і вони беруть інтерв'ю у відомого блогера Стерненка, який фактично, ну, вибачте, але погрожує президенту. Він каже, що якби, якби Зеленський отдав хоч, віддав хоч якусь непідкорену частину землі, він був би трупом. І політично, а потім і реально, каже він. І, ну, дуже різка заява. Я не впевнений, що потрібно, можна, що можна собі, в принципі, дозволяти подібне, тим паче публічній людині. Але, ну, окей, це, це його право. Я розумію, що ніхто з нас не хоче обмінювати землю, ніхто з нас не хоче віддавати землю, і цього не буде однозначно, але, ну, дозволяти собі такі вислови, як на мене, це вже занадто. І от він каже, Стерненко, що це було би бомбою під нашим суверенітетом, люди ніколи цього не приймуть. Також він закликає готуватися до вічної боротьби з Росією, оскільки компроміс неможливий. Я, до речі, тут погоджуюсь, що компроміс неможливий, але от щодо вічної боротьби не впевнений.
Е, між тим, друзі, між тим, е, в Росії відбуваються зміни, і зміни ці стосуються силових структур. І от відомо, що в Росії готується масштабна перестановка в керівництві силових структур. За даними ЗМІ, Олександр Бастрикін, який чотирнадцять років е, очолює Слідчий комітет Російської Федерації, стане повноважним представником президента в Північно-Західному федеральному окрузі. Замість нього е, Слідчий комітет очолить глава Мін'юсту Костянтин Чуйченко. Бастрикін займе посаду Олександра Гуцана, який стане новим генпрокурором. Нинішній генпрокурор Ігор Краснов подав заяву на посаду керівника Верховного суду. Ну, тут я без коментарів це залишу. Можливо, ви, друзі, це краще прокоментуєте, ніж я тут в чаті. Тому дописуйте, будь ласка, що ви думаєте з приводу ось таких перестановок, ротацій силовиків в силовому блоці у Російській Федерації. Було б дуже цікаво. Я хотів би вашу увагу звернути ще й на події, які відбуваються зараз де? Ну, звичайно, у Польщі. Я вже обмовився двома-трьома словами про те, що є там президент, який трішки з глузду сходить і починає виділуватись. Я перепрошую, і от він вирішив в якийсь момент накласти вето на закон, пан Навроцький, новий президент Польщі, накласти вето на закон, який стосується допомоги українцям, які втікають від війни. Польський віце-прем'єр Кшиштоф Гавкоський розкритикував таке рішення Навроцького і каже, що Кароль Навроцький своєю ухвалою відключає інтернет Україні, адже де-факто це означає його рішення щодо закону про допомогу громадянам України. Він каже, що це кінець Starlink, який Польща надає воюючій Україні. Це також кінець підтримки для зберігання даних української адміністрації у безпечному місці, каже він. Ну і фактично після цього Міністерство цифри, Мінцифри України відреагувало, тому що є загроза відключення Starlink, одразу зв'язалися з канцелярією Навроцького, і вчора надвечір було повідомлення, що наразі тривають консультації з польською стороною щодо плати за підписку Starlink для України. А вже сьогодні вранці з'явилось повідомлення, що Starlink в Україні продовжить свою роботу, і Польща й надалі за нього платитиме. Канцелярія президента країни про це повідомила. Ну, тобто, розповіли Навроцькому, де його місце, і одразу все змінилося. Ем, де і все. Насправді, те, що стосується поляків. Українці, які не працевлаштовані і проживають в Польщі, у них можуть бути проблеми з соціальними виплатами. Ті, хто влаштовані, проблем наче ніяких бути не повинно.
Скажу вам, друзі, ще декілька слів про, е, про що? Про Нептуна нашого давайте скажемо декілька слів, тому що, ну, це просто супер, супер крутезна історія, яку я не можу оминути. Погляньте на цю махіну. В Україні вперше продемонстрували модернізовану далекобійну ракету «Нептун». На офіційному акаунті Держпорталу «Зброя» з'явилося відео, на якому помічено ракету з характерними хрестоподібними крилами. Ось ця ракета, вона просто як новенький «Мерседес», який виїздить з, з салону. Погляньте, яка красуня. І от це наш той самий Нептун, подовжений Нептун. Ви знаєте, що парадокс Нептуна полягає в тому, що він взагалі роб-, його робили, він вироблявся саме для чого? Для того, аби вражати морські цілі, перш за все. А зараз його модернізували, переробили, і простим звичайним Нептуном, до речі, було в-, було вражено крейсер «Москва», а от подовженим Нептуном ми ще не знаємо, що може бути вражено, але характеристики його вражають. Дальність польоту тисяча кілометрів, призначення для ураження наземних цілей, не тільки морських, підкреслюю. Довжина понад шість метрів, тобто там на півтора метри довша, ніж е, стандартна версія. Центральна частина фюзеляжу розширена ще з тридцяти восьми сантиметрів до п'ятдесяти, застосовується по ворогу з весни дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось так от, з весни дві тисячі двадцять п'ятого року застосовується. Просто неймовірно, просто прекрасно.